Вітаю! В цьому відео ми розглянемо налаштування VNC з'єднання за допомогою системи FUDO PAM. Для цього нам необхідно налаштувати сервер, облікові записи, listeners і відповідний сейф. Почнемо з налаштування серверу. Для цього нам необхідно перейти в відповідний відділ і нажати кнопку у правому верхньому куті "Додати сервер". Спочатку задамо нашому серверу ім'я. Це те, як наш сервер буде відображатися у системі fudo. Далі оберемо протокол, в нашому випадку VNC, а також пропишемо IP-адресу цільового серверу. Збережемо і перейдемо до наступного кроку. В налаштуваннях облікових записів ми додаємо аккаунти, які будуть використовуватися безпосередньо на цільових серверах. Для цього натиснемо кнопку "Додати", задамо нашому аккаунту ім'я, оберемо тип аккаунту Forward або Regular. Вони відрізняються тим, що Regular аккаунт використовує підміну облікових даних під час їх передачі. Оберемо, до якого серверу належать облікові дані, і на кінець пропишемо логін і оберемо тип автентифікації. Можна обрати пароль з іншого аккаунту або прописати новий. Пропишемо пароль, збережемо зміни і перейдемо до наступного кроку. Listeners або слухачі необхідні для прослуховування вхідного трафіку до системи fudo, що буде виступати посередником для прямих з'єднань з віддаленими серверами. Створимо новий. Для цього необхідно нажати кнопку "Додати", обрати назву нашого прослуховувача, обрати бажаний протокол, а також порт, до якого будуть очікуватися з'єднання. Останнім кроком буде налаштування сейфів. Для цього створимо сейф і задамо йому ім'я. Тут можна обрати бажані налаштування для доступу до цільового серверу, такі як необхідність підтвердження доступу адміністраторами, можливість з'єднання через веб-клієнт тощо. Також можливо лімітувати або налаштувати функціональність протоколів. В нашому випадку ми будемо використовувати лише протокол VNC, тому можемо вимкнути інші. Трохи детальніше до цього повернемося пізніше. Перейдемо до вкладки Users і додамо користувачів, які матимуть право приєднатись до цільового серверу. В нашому випадку це Петро. В налаштуваннях аккаунту додамо обліковий запис, за допомогою якого будемо автентифікуватися на віддаленому сервері, а також прив'яжемо відповідний listener. Збережемо наші налаштування і перейдемо до користувацького порталу. Після авторизації можемо побачити, що в нас доступний наш щойно створений Ubuntu VNC. Також можна помітити наявність двох варіантів під'єднання: через веб-клієнт, що дозволяє під'єднатися до цільового серверу прямо в браузері, або Native клієнт. Пробуємо виконати з'єднання через браузер. Як можемо побачити, з'єднання було успішне, можемо інтерактувати з віддаленим робочим сервером та виконувати необхідні на ньому дії. Повернемось до користувацького порталу і спробуємо під'єднатися за допомогою Native клієнту. Система fudo надає нам команду для з'єднання, але використаємо для цього програму. Пропишемо IP-адресу системи fudo та бажаний порт для з'єднання. Тепер введемо облікові дані користувача fudo та IP-адресу цільового серверу.
З'єднання працює успішно. Як ви могли помітити, на робочому столі лежить текстовий файл з назвою Secret. В ньому зберігається наш приватний ключ, і будь-який користувач з доступом до системи може його скопіювати і витягти. Також ми можемо вставляти будь-який текст або команди. Це не є завжди бажаним, тому для цього у системі FUDO є можливість заборонити передавання буферу обміну. Розглянемо, як це зробити. Для цього нам необхідно повернутися до налаштування сейфів. В пункті «Функціональність протоколів» є дві можливості. Перша забороняє вставляти текст на цільовому сервері, а друга – копіювати з нього. Збережемо і повернемося до цільового серверу та спробуємо знову витягти наш приватний ключ чи вставити команду. Повернувшись до нашого серверу, скопіюємо наш приватний ключ та спробуємо витягти його. Як можемо побачити, в буфері ключ не зберігся, бо система FUDO заборонила його передачу. Спробуємо скопіювати і вставити команду. Як можемо побачити, замість команди вставився раніше скопійований ключ, бо система FUDO не дозволила передачу буферу обміну. На цьому демонстрація Use Case VNC з'єднання завершена. Ми налаштували усі необхідні компоненти для VNC з'єднання за допомогою системи FUDO PAM і перевірили можливість блокування передачі буферу обміну. Дякую за увагу!